Здравствуйте, мої шановні глядачі! Зараз зроблю відео продовження показу моїх знахідок на блошиному ринку в минулу неділю. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео я зроблю посилання і ви зможете подивитись е, початок. А тут, е, в цьому відео, я почну з тих знахідок, які я зробила на розвалі. Це місце, де можна знайти все, що завгодно, не дуже дорого, але стан прикрас може бути, як то кажуть, бажати кращого. І, наприклад, намисто з перлин, яке ви бачите, я розумію, хтось скаже, та нічого цікавого. Ну, знаєте, я теж <laughs> не шукаю дуже багато такого типу намиста. Перлин у мене, перлини у мене є, але знаєте, коли я бачу, якщо вони в дуже гарному стані, іноді покриття сходить, іноді є якісь подряпини, тут все ідеально. Ну, знаєте, як то кажуть, рука сама <laughs> це взяла. І тут є застібка. Ось бачите, ну, мені теж сподобалась застібка. Кажу, застібка сподобалась і по своєму дизайну, і по своєму стану, який ви бачите, позолота, яка, якийсь страз тут. Тут все гарно. А ось ця частина, так, вона не зберіглася добре. Але я вважаю, що знайду варіант для того, щоб застібка була нормальною. Тут, мені здається, це вінтаж. Може, не дуже старий, але якісь сімдесяті роки, я вважаю, так, сімдесяті десь роки зроблено це намисто. Ну, що сказати, воно мені коштувало один євро, і я вирішила <laughs> взяти його. А ще знайшла на розвалі такий старовинний розарій. Він не повний, тому що тут немає, тут повинно бути, повинен бути хрест, але тут його немає. І трішки, трішки він, бачите, пошкоджений, порваний, неповний. Але дуже гарні деталі. І, і ось ця деталь. От вона така за дизайном, що можна подумати, що розарій має десь близько ста років. І ці дуже гарні намистини з перламутру, саме старого вже перламутру. І багато-багато підвісів, які Мають релігійну тематику. Деякі з них зроблені з срібла. Ось я тут дивилася, є навіть проба. Не всі мають пробу, може і не всі зроблені з срібла, але така цікава теж е, частина цього розарію — це ці підвіси з зображенням якихось святинь чи святих різних регіонів католицького світу. Так, ще знайшла на розвалі е, таке намисто. Ну, воно нібито має застібку. Е, і застібка така, схоже, стара. Ну, має вінтажний вік. Так, не дуже стара, може, якісь там сімдесяті, вісімдесяті роки. Е, металева частина не дуже в гарному стані. Ось ви бачите тут покриття, позолота зійшла. Але мені тут сподобались ці частинки безель. Це коли кожна вставка відкрита з обох боків. І вони саме в гарному стані. Кажу, і скло, з якого вони зроблені, немає тут ніяких пошкоджень. І ось ця металева оправа, яка є, вона в гарному стані. Тож треба їх розібрати і, може, зібрати якось по-іншому. Також тут відсутній отут один кристал. Так що потребує це роботи. Але мені здалося дуже оригінальним форма цих вставок, форма краплі. І там же я знайшла от таку каблучку. Я не знаю, я не впевнена, але мені здається, що вона дуже до цього намиста пасує, тому що тут такі кольори. Ну, ніякої там цінності, це золото, позолота, срібло, це немає. Ну, так, <laughs> може, взяла за компанію цю каблучку. Вона мені дуже маленька, ну, не, <laughs> не змогла її там залишити.
Купила такий браслет, який прикрашений вставками з мікромозаїки. І ось тут одна вставка в не дуже гарному стані. Втратилась частина, значна частина. І, чесно кажучи, спочатку я вирішила, я не буду брати. Потім я подумала, все в такому гарному стані, кажу, металева частина, ну, в ідеальному навіть. Позолота дуже гарна і немає якихось там пошкоджень. І з зворотнього боку тут навіть є маркування Італії, теж приємно. І застібка в дуже гарному стані. І я подумала, що не, не буду я залишати. Ось. Не буду я залишати цей браслет, візьму його. Ну, з одного боку, я, я можу е, тут видалити цю частину і зробити браслет з трьома деталями. Е, можу щось тут, <laughs> як то кажуть, доліпити. Е, знаєте, воно таке темне, не дуже е, так помітно, е, можна знайти якусь заміну. Е, поки що не вирішила, але взяла такий браслет. Ще взяла такий браслет. Він в досить гарному стані, кажу я, тут тільки бракує одної, одного кільця, щоб з'єднати ці деталі. Застібка так стара, це вінтажна прикраса. Там я вагалася ще, що може це бути срібло, ну, схоже так на срібло, але подивилася уважно вдома і зрозуміла, що ні, це тільки якесь покриття сріблом тоненьке, а так браслет не має дуже великої ціни. Але це філігрань, зроблено добре, я вирішила, що нічого е, я не, <laughs> небагато я втратила. Ось ще одна знахідка з розвалу, такий кулон, який, мабуть, не дуже старий. Знаєте, перше враження таке, нібито якась вінтажна річ. Але це все пластик. Це основа, яка нагадує трошки панцир черепахи.
І в центрі теж пластик, хоч це нагадує якийсь там раухтопаз, <laughs> наприклад. Ні, все це пластик, тому я вважаю, що це не дуже стара прикраса. І можна тут дуже просто або якісь ланцюжки, або якесь намисто, і буде гарна прикраса. Ще на розвалі купила отакий підвіс. Це нібито кінцівка якоїсь тварини з копитом. І, чесно кажучи, ось через ту дуже тонку роботу, яка, яку бачите тут в верхній частині, мені здалося, що це якась старовинна річ, що це кістка, але потім вдома роздивилася, що ні. Це пластик, можливо, целулоїд. Дуже гарна імітація виробу з кістки, але ні, пластик. Ну, теж такий трошки курйозний підвіс. І знайшла таку сережку на розвалі. Знаєте, на розвалі там так, знайдеш пару – добре, не знайдеш, може і не було пари, а може не знайшла. Але коли я побачила цю сережку, вона мені сподобалась. Сподобалась не як сережка, ну, якось воно, мені здається, виглядає як сережка не дуже. А ось як підвіс, так, дуже гарне, видите, тут пророблено зачіска, тут листя якесь зачісці, і, мені здається, грона винограду, чи, може, я помиляюся, але так, дуже гарний скульптурний портрет. І я вирішила взяти її, щоб зробити як підвіс на ланцюжку. Ось такий у неї зворотній бік. Колись, мабуть, вона була покрита серебром. Бачите, тут стерлося, тут трішки більше залишилося. Не завжди мені подобається, коли так поверхня <laughs> така з втратами. Але тут якось так виглядає, знаєте, як старовинна така сережка. На... Насправді це не старовинна, бо ця швенса така сучасна дуже. Але мені здається, що основа для виготовлення цих сережок була з якоїсь старовинної прикраси.
Ще одна моя знахідка – ця брошка, яка, звісно, привернула мою увагу, бо дуже гарний дизайн і дуже гарні матеріали, як сяють ці багети. І зворотній бік так в гарному стані, і навіть маркування тут є Наталі. Я вже неодноразово показувала брошки цієї фірми, дуже виконані якісно і гарного дизайну, але виявилось, що багато з них це копії прикрас відомих американських фірм, Тріфарі, Коро і інших. І тому, я не знаю, вироби цієї фірми якісь не дуже оригінальні, але дуже гарні копії. Не, не можу сказати нічого. Час, коли ця фірма працювала, мені здається, що зараз вона не випускає прикрас. Не знаю ні навіть ні, ні те, що країну, я не знаю навіть континент, <laughs> на якому працювала ця фірма, тому що з одного боку мені здається, що це американське виробництво, з іншого боку європейське, е, копіювало американську біжутерію. Нічого сказати не можу. Але ось така брошка. Що з нею не так? Тут бракує багетів. З цього боку, з цього боку, тут один. Ну, треба шукати багети і реставрувати її. А цю брошку <laughs> я витягнула е, з купи якихось сплутаних намист, ланцюжків. Е, Вона десь там зачепилася, і коли я її витягнула, дуже зраділа, тому що вона мені сподобалась. Е, Знаєте, коли я бачу такі прикраси, в яких немає симетрії, мені вони здаються дуже оригінальними. Так, тут бракує кілька вставок. Ось бачите, такі, тут, таке, тут також немає вставки. Так що буду шукати, як її відновити. Але цілком дизайн цієї брошки мені дуже-дуже подобається. Ось її зворотній бік. Враховуючи, що я її знайшла не в дуже гарному стані, все на місці, іголка, ну, трохи треба її випрямити. І от такий гачок, поверхня металу, все це демонструє нам вінтаж, яких якісь шістдесяті, сімдесяті роки двадцятого сторіччя. Дуже цікава брошка.
Ще одна знахідка – це такий кулон е, у вигляді метелика, який на ланцюжку знаходиться. І я його так не поклала, а так він і повинен бути. Бачите, тут у метелика є дві петельки. Тут немає петельки, ніяких залишків петельки, нічого. Дизайнери вирішили зробити такий, нібито летить метелик. І це непростий <laughs> кулон. Це, бачите, є маркування, це Сваровські. Тут зображення лебедя і копірайт, знак копірайту. Але це маркування не лише тут, а й на, навіть на застібці, отут. І навіть тут підвіс такий невеликий лебідь, що теж нам, і тут маркування на цьому підвісі, що, те, що теж е, <laughs> так демонстративно показує, що це вироб фірми Сваровські. Е, хочу нагадати, що Сваровські дуже поважна і стара фірма, е, яка виготовляла кристали, на стрази, вставки для біжутерії. А, а свою біжутерію почала виготовляти лише з сімдесятих років. А знак у формі лебедя, маркування у формі лебедя – це вже кінець вісімдесятих років. І хочу сказати, що от я не знаю, з якого року вони стали робити цю, цей підвіс, але мені здається, що це не так давно. Тож, прикраса ця не має вінтажного віку. Бачите, вона не дуже в гарному стані, бо тут є втрати стразів. Але це Сваровські, це дуже мені сподобалося рішення цього метелика, і тому я теж вирішила його купити. Коли я планувала знімати це відео, я думала зробити так: показати мої знахідки, потім три чи чотири зробити реставрацію і показати, як вони вже гарно виглядають. Але все приготувала ще вчора, і виявилося сьогодні, коли я почала зйомки, що багети у мене є, але вони трошки-трошки завеликі для цієї брошки.
Е, кристали тут сірі, а у мене сірих таких маленьких немає. Е, ця брошка приготувала вставки, але виявилося, що вставки не дуже гарно тут трошки більші, ніж необхідно. А ця вставка навіть загубилася, не можу її знайти. Ну, що зробити, знаєте, як якась містика. Думала, може, не буду вже подавати сьогодні, викладувати сьогодні відео, може, зроблю це, але це ще день. Ну, не знаю. Вирішила показати, як є. Потім, коли зроблю реставрацію, то вже покажу, якими вони <laughs> гарними стали. Таке трошки невдале відео вийшло, але сподіваюся, що вам щось сподобалось. Всім, всім, всім дякую за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Коментарі, не знаю, що напишете, може, <laughs> не дуже гарні коментарі будуть, але як буде, так і буде. З вами була Тетяна із Мадрида.